Лисичка знайшла кусочок поролона і дуже обережно винесла його на загал. І коли почали проявляти зацікавленість ось оці крупненькі наші друзі, вона так притихла і вирішила, що вона їм віддасть, якщо їм буде цей поролончик потрібний. Та вона ще ж і побачила, що я ось прибирала купу сміття, тут іще є поролон. Тут уже Ліза до нього воно приглядується. Це вольєр. Побудували, поки що він вільний. Влітку по теплу плануємо. Ну, звісно, хочеться їх роздати, але чувствує моя душа, що підуть всі цуценята, які залишаться в нас, в цей вольєр. Він великий, просторний. Влітку тут буде гарно і не жарко, і тіньочок, і все. Ну, хто залишиться, той переїде сюди. Хто піде в добрі руки, той піде в добрі руки. А я зараз трошки першого січня, другого січня займаюся приборкою. В людей ці дні для відпочинку. Ну, я теж тут відпочиваю душею. У мене теж на роботі вихідні, тому я можу приділити більше уваги притулку. Зараз ще цей смітник приберу. Білочка, що ти така грязна? Каже, то що на дворі грязь. Ну, сирена — це вже наш атрибут незмінний наших реалій. Добре, що собачки не реагують. Ну, а психіка, звісно, річ така, до всього звикає. Ось лисичка вже підростає, вже її скоро треба стерилізувати, хоч би не прозівати цей момент, бо у нас є кобілі тут у нас старенькі, які не кастровані, бо їх взяли вже хворими і старими, і вони в нас так і залишились альфа-самцями, як цей Грей, Вовчик, Бім. Тому така от історія. Не дай Бог що, то буде в нас тут війни будуть у нас. Ще ж ця ж не закривається ніде, воно ж на вільному вигулі. Ну нічого, будемо по ситуації, може і встигнемо своєчасно. Хотілося б не взимку це робити. Білочка закрила Аллу й Соню, вони образили білочку цю маленьку. Я їх закрила, наказала. Вони цілу ніч гуляли, вони все время на вільному вигулі. Така в нас спокійна атмосфера в святкові дні.